Бог не може прийти в звичайну квартиру і поселитися там. Дорогі мої, не усім випала така доля опинитися віч з Господом і попросити його про щось таке найзаповітніше? Унікальна нагода трапилася двом різним людям Вик виконати будь-яке бажання і їх вибір виявився дивний. Ми просимо про себе. А ці люди попросили дивного: сотник здоров'я служі, а Юда царства Ізраїлю. Христос різко обірвав бесіду із звідним братом і дуже жорстко перевів розмову з ним від політики до таємниць духовних. Зате до римського центуріона сотника. Господь був милостивий і виконав його бажання, зцілив його підлегло. Можеш сказати, що Ісус так зробив сотникові, бо за нього просили юдейські старійшини. Він любить їх народ і дав гроші на синагогу. Так, це, звичайно, аргумент, гроші грошима, але спорідненість, повірте мені, дорожча. Адже сюди вони були брати, і жили в одному домі і їли за, з одним столом. Це набагато вагоміше за гроші протеже. І ось Христос не удостоїв брата навіть простої відповіді. Причому в досить різкій формі. Якщо так, сучасний священник відповість сучасному парафіянину, то він уже ніколи більше в церкві не буде. А напевно і скарга трапиться. Юда не іскаріот говорить йому: Господи, що це, що Ти хочеш явити себе нам, а не світові? Ісус сказав йому у відповідь: Хто любить мене, то і слово моє береже, і отець мій полюбить Його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо у нього. Івана 14, 22, 23. В чому справа? По-перше, різниця в тому, що римський сотник побачив Ісусі Бога, а брат Месію. Це відрізняється як небо від землі. І Богові, звичайно, чутніше прохання того, хто, хто краще його розуміє. По-друге, Юда просив і чекав Божого візиту в Царство Ізраїлю, а сотник Божого візиту у свій дім. Юда жадав політики, а сотник милости. Один шукав свободи і влади обраного народу, другий свободи від хвороби простої людини. Один говорив від любові, другий від розрахунку. Кого послухає Бог? По-третє, ремлянин щиро вважав, що Богові важлива особа, а юдей оперував народом. Над особовою цінністю, що потрібне Богові, Душа чи царство. Замість царства Ізраїлю Ісус пропонує Юді щось фантастичне для Юдея створити особисту оселю позалоном Юдейського царства. Про щось схоже просив апостол Петро. Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зробимо тут три намети: тобі один, Мойсеєві один і один Іллі, Матея 17.4. Але Петро теж не влучає з відповіддю. Що ж це за оселя, яку ніхто не може угадати? Логічно, виключаючи пересічні характеристики, стає ясна оселя, про яку говорить Христос не від світу цього. Насправді Бог не може прийти у звичайний дім квартиру, сім'ю, країну або навіть на планету. Богові тісно у царстві. Царство не може вмістити ні Отця, ні Сина, ні Святого Духа. Правильно кажуть, якщо помремо, то не побачимо Бога. Тому Христос навіть не спромагається відповісти братові. Брат запитує те, що не має сенсу. Він взагалі нічого не розуміє і розмовляти з ним мар. Ця жорстка хрестова відповідь не має на увазі того, що дім, сім'я, народ, країна і наша цивілізація не мають сенсу в очах Божих, і ми повинні стати людьми без роду, племені, статі і перетворитися на подобу радянської маси трудящих. Так часто при СССР називали наш народ наші керівники. Йдеться про Максимум. І Юда запитує про найзаповітніше, про вершину піраміди. І Господь затверджує її наверху одного Бога, який прийняв у себе преображену людину. Хто вона ця людина? Преображена людина це той, хто любить Бога, хто мої заповіді дотримується, і той мене любить, а хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я. Полюблю його і явлюся йому сам. Івана 14, 21. Отже результат: той, хто любить Бога, той дотримує заповіді Божі, хто дотримує заповіді, до того зявляється і приходить Бог. Приходить не сам, але з Отцем. І приходить для того, щоб побудувати людині певний будинок якому людина зможе жити і приймати в ній Бога. І ця оселя складова Царства Небесного, сукупності тих осель, в яких живе душа жива і в які входить Бог. Сотник правильно зрозумів Христа і попросив прийти в Його тимчасову малу оселю з милістю, і Бог прийшов. І дав перше диво, звільнення від хвороби слабкому втомі. Ми не знаємо, чи, то, чи був той грішний слуга сотника або, навпаки, чи був праведний, і нам дещо дивно, що Бог зцілив його без сповіді, без вичитування канонів і причастя, але щось, що зворушило сливо і доподобив в очах Божих. Сотник попросив виконати Бога лише одне бажання, і воно було пов'язане з чужою людиною, слугою. Здивувавшись проханню, Бог охоче його виконав. Виконав тому, що сотник правильно зрозумів і суть вчення Христового, і механізм дії Божої, милість і жертва, зарошована любов'ю і таємницею. Юда неправильно зрозумів Христа. Господу абсолютно не потрібні ні царство Ізраїлю, ні як фінал дому будівництва і як модель вічного царства небесного. держави, народ, сім'я, особа важливі тільки як сосуд духу, розіб'ється сосуд і проллється вода. Ми вже це проходили і проходимо. Не було християнської держави. І полилися річки крови учнів Христових. Немає християнського народу, немає душі тіла. Руйнується сім'я і сатана засів в серцях розпусників, як на престолі. Тим більше дивно, звучать голоси середині церкви про те, що церква має абстрагуватися від своїх історичних еволюційних форм і розтектися в безформне у всередині держави. Ті, хто так каже, прекрасно розуміють, що це обов'язково призведе до крові і найбільших страждань віруючого народу. Але в запалі ненависті до держави вони готові розпорядитися чужим горем, кров'ю, страхом і болем, з тиші своїх комфортних помешкань за наявності пристойного ситого пансіону. Ось уже точне повторення відсталості. Початкового служіння дюдиякому, сенс дому будівництва в неонаявності держави, і в відсутності, а в тому, що обитель Божа перебуває за їх межами і її будує сам Бог, а не люди. Усі ці форми духу потрібні, як глен для вина на шлюбному бенкеті, хто питиме вино із землі. Але сенс весілля не у провині, а в таємниці Союзу, що здійснюється Бог, так і в нашій історії. Усі ці царства й республіки, курії, єпархії, народи, і партії є тільки східцями до вершин піраміди, вершиною, що веде у небо. Вони не є метою, зате вони засіб, без якого не піднятися сходами. Ми сперечаємося. Яка вона досконала держава, яка вона оселя Божа, а сперечатися нічого? Небесну державу будуємо не ми, а Бог. І оселі нам будує теж Бог і дарує їх з однією мовою, дотримання заповідей і любов до Бога. Це як квартира, яку нам могли б подарувати просто за те, що ми любимо того, хто бажає нам щастя і намагається мимося, дотримати умови свого щастя. А тепер, утямивши суть справи, подивимося на себе. Прийшов до мене Господь, а чи це не сусід і не приятель, Його пришестя не проспиш і не скаже, не бачив і не чув. Коли приходить Бог, то душа засамочується, вельми захоплюється. Ті, хто хрестився в зрилому віці, чудово знають, що таке цей ураганний вітер благодаті всередині душі. Чи з'явився Господь особисто мені, чи ні? Чи полюбив мене Бог? Любов Божу неможливо не помітити, як не можна не помітити сонце, і чи відчути на собі цю потужну і всесильну любов, чи ні? Створив Отець і син оселю мені, чи я вперше про це чую? Яка така оселя? Де? Якщо усього цього, доки не сталося з нами? То потрібно себе запитати про те, що я роблю для того, щоб Бог не з'являється мені, не творить мені оселю, і я не розумію і не відчуваю на собі гульбов. Відповідь, дорогі мої, очевидна, так відбувається через те, що людина не дотримує заповіді і нехтує Словом Божим, такій людині ніколи не з'явиться Господь, не прийде Отець. І вони разом ніколи не створять їй дивовижну оселю. Як це зрозуміти і перекласти на практику життя? Господь дає відповідь. Це сказав я, перебуваючи з вами. Утішите вже Дух Святий, якого пошле отець, моє ім'я, научить вас всього, і нагадає вам усе, що я говорив вам. Івана 14, 25-26. Як навчає Дух Святий, Благодаттю. Будь-який вірний чинок перед Богом здійснюється при тихому, милуючому серці споха, і розуму. Помилка приносить біль, нерозуміння і тривогу. Мир у душі не може народитися сам собою. Його виключно приносить Святий Дух. Практика надбання Святого Духа проста і детально описана святими. Людина в таїнстві, покаянні і молитві очищає серце усіма можливими засобами, і коли серце очищене, то запрошує туди Святого Духа, який керує серцем через послану благодать. Коли розум і серце сполучені, будуть у молитві і помисли не розсіяні, тоді серце зігрівається теплотою духовною, який засяє світло Христове, сповнюючи миром. І радістю всю внутрішню людину, Іван Золотустий, чи ще простіше тілесний труд і вправа у божественних писаннях охороняють чистоту вчить преподобний сак Сирин. А благодать отримується тим способом, який найзручнішій людині, як про це писав преподобний Серафін, комусь зручніше споглядання. Комусь зручніше чесні труди і жертва правди, комусь приємніше і простіше милосердя, комусь легше дається жертва ученості або подвиг начальства з Богом. Кожному з нас Бог дав якийсь потужний дар, яким нам простіше служити йому, ним і потрібно користуватися. Чудні мечтане послання Юди. У ньому апостол розкрив конспективно, грандіозну Картину влаштування Божого світу, розгорнуту в часі, і дав опис свого духовного досвіду, якому він описує перехід із стану хібного братерства в стан братерства ангела несповіданості Бога. Це коротке і просте послання здається нічим не примітне, інша справа опис кінця світу Івана, інша справа послання Павла до Кореня з описом любові. Але тому воно і непомітне, що написане про нас і про лжебратію у Христі. Як багато серед нас тих, хто миропомазався, просвітився, хрестився і обернув дари Святого Духа на служіння самим собі, і марно узяв ці дари і кинув обрут. Я хочу нагадати вам, котрі вже знають. Про це, що Господь, визволивши нарід із землі Єгипетської, потім вигубив тих, що не вірували. І ангелів, які не зберегли своєї гідності, але залишили своє житло, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд Великого Дня. П'ять шостий вірш. Апостол Юда пише про людей, що скоштували Божої істини, прийшли в церкву та обернули знання й благодать на догоджання собі і своїй розпустці. Він порівнює їх з брудною морською піною, і з зіркою, що вічно падає у селенському мороці космосу. Усе як сьогодні у нас у церкві. Безплідні, двічі померлі, викорінені. Люті морські хвилі, що піняться соромом своїм, зірки блукаючи, яким зберігається морок темряви повіки, це ті, що ремствують, нічим не задоволені і чинять за своїми похотями нечестиво і беззаконно, уста ж їхні гордовито промовляють, вони улещують особи задля користи. але ви улюблені, пам'ятаєте проречене апостолами Господа нашого Ісуса Христа. Вони говорили вам, що в останній час з'являться ганьбителі, що діють за своїми нечестивими похотями. Це люди, котрі віддаляють себе від єдності віри, душевні, що не мають духа. 12, 13, 16, 19 стежки. Тема хибного брахтерства і хибного християнства сьогодні нікуди не ділася рольові ігри в учнів Христових, лицемірство і зацикленість на тлінному дуже добре характеризує не лише тих, прого описав Юда, але чудово описує нас, і наш відчай у своєму спасінні. Але як можна врятуватися, не бажаючи врятуватися? Як можна врятуватися, якщо віриш і не маєш надії на порятунок? Абсолютна більшість. Наших християн абсолютно справедливо упевнено в тому, що вони не гідні раю, але й в пекло не збираються. Проте, якщо куди їдеш, так готуєшся туди їхати і там жити, як можна їхати з закритими очима і не думати про те, як там жити, чи є куди голову прихилити? Але є один важливий і тонкий нюанс: нехай мені ніякі христові учні, дорогі мої. Але серед нас є ті, хто соромиться свого хибного братства Христу, але намагається стати кращим. Ось їх і утішає апостол Юда. Старайся, як можеш, не зневіряйся, бо більшу частину спасіння творимо не ми, а Бог. Це справедливо, бо врятувати себе сама людина не може. Але апостол Юда врятувався. По перше, тому що почув слова Божі про те, що Трійця сама до нас приходить, сама творить з нами таємні справи спасіння і сама споруджує нам оселю спащіння. Апостол Юда сам врятувався і учить нас, що для цього спасіння достатньо дотримувати заповіді Господні і любити Бога. Жодна людина. Не зможе жити на висоті вищій ніж 9 тисяч метрів, і якби комусь таки вдалося потрапити на таку висоту, не зміг би вижити. Але водночас зауважмо, що немає на нашій планеті гір вищих за указану висоту. Господь не створив такої гори, яку людині не підслід покорити. Часто погодьмось серед віруючих людей можна почути фразу: Бог не дасть тобі того, чого ти не зможеш знести. Чи справді це так і є? Є так багато життєвих ситуацій, хворіб, катастроф, проблем знести які самій людині навряд чи можливо. Тому переконання. Бог дає рівно стільки, скільки нам під силу витерпіти насправді істини, і хіб не водночас, бо що воно передбачає, що нам вистачить сил усе у своєму житті владнати. Звідки пішла ця знаменита фраза? З Біблії, з першого листа до Корінтян 10.13. Вас не спостигла ще спокуса понад людську силу. Бог вірний, Він не допустить, щоб вас спокушувало над вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. Є такі речі, які самостужки знести не можемо. Але Бог показує завжди вихід, стежку, яка веде на шлях. Вирішення проблеми. Іноді ми думаємо так, Бог допустив в моєму житті ту чи іншу проблему. Значить, це мій хрест мушу його нести з усіх сил. Ні, дорогі мої, Бог хоче бачити нас щасливими, а не такими, що постійно зносять якісь труднощі. З кожної проблеми слід шукати вихід, з кожної ситуації вихід є. Бог не дозволить, щоб були такі ситуації, вирішення для яких немає. Ось у цьому справді є сенс. Ми самі не здатні вирішити всього. Але Бог дає нам тих, хто допоможе, хто показує шляхи виходу, іноді просто неймовірні. Ми самі не зможемо нічого, не зможемо знести жодних труднощів. Якщо не буде підтримки Бога. Що важливо зрозуміти, кожен з нас є частиною допомоги Бога. Може саме ти є допомогою і силою Божою для когось із твого кола. Ну ж ми розуміємо, що Бог зверху не скине грошей мамі на операцію дитині, яку треба рятувати. Може, саме тобі належить місія допомогти комусь у конкретній складній ситуації? Коли я розмовляв і розказував про труднощі, що треба там дитину рятувати, мені так одна жіночка сказала, та хай Бог допомагає. А Бог сказав, щоб і ви помогли? Ми всі хочемо звалити на Бога. Якщо. Тобі іноді здається, що ті чи інші події в житті просто не можуть мати жодного розв'язку. Піди поговори з тим, кого вважаєш своїм порадником чи другом. Бог не дає нам лише посильних випробувань. Іноді труднощі насправді занадто глобальні для людини. Однак Бог завжди дає вихід. У Бога завжди є вихід. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання. Якщо ще хтось не підписаний, підписуйтесь, залишайте коментарі, висловлюйте свої думки. І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Думаю, вам не важко, а мені краще буде зорієнтуватися. подос. цікава тема чи не цікава? Слава Ісусу Христу.